Повноприводний позашляховик, який сьогодні у нас за зниженою ціною. сім сімсот без торга, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, два і чотири газ, бензин, два ключі, кондьор заправлений, повний привід працює, нова зимова гума. В автомобілі е, відбувся капітальний ремонт мотора через розсипаний каталізатор. Через дві тисячі кілометрів треба поміняти мастила та фільтра. Є парктроніки, роздвоєний вихлоп. Ця машина класна тим, що всі помістяться. Багажник здоровезний, складається в рідну підлогу у нас багажник. Це у нас п'ятимісний кросовер. Хоча можна було сюди ще додати додаткові місця. Е, що цікаво, що знизу у нас запаска, а так як це у нас два і чотири газ бензин, куди ж втулили балон? Дивіться, це настільки великий автомобіль, що тут він влазить навіть і докатка, і балон, точніше запаска повнорозмірна, і балон теж влазить. Уявіть собі. Е, далі йдемо чорний, затонований, плюс фішка в цих автомобілях, що ще люстерочко відкривається ззаду. Я зараз покажу, як це, як це у нас. Отут спеціальна кнопочка така, я натискаємо. Замочок відкрився, і ми отаким чином тримаємо. До речі, я хочу сказати, що зазвичай ці стойки не тримають, що в туксонах, що в каптівах. А тут тримає. Це вже класно. По салону. Салон просторий, красивий і взагалі намита вона натерта. Дуже класно, дивіться, як блищить. В темний графіт пофарбовані оригінальні легкосплавні диски, гума сімнадцята, рік гуми е, теж сімнадцятий, але стан класний. Комбінований салон. Так, дивимося. Все чисто, все дуже красиво. Зручні м'якесенькі сідушки, комбінуються зі шкіри і текстилю. Тут підлокітник і така ніша є. Так, а знизу у нас е, два підстаканечки виїжджають. Отаким чином. Отут у нас теж кармашок є. Це у нас повний привід, але під ногами нема ніяких возвишеностей, скажімо, незручних. Це зручно. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, ручні регулювання сидінь, склада, електроскладання дзеркал, е, шкіряне мультикермо. Є у нас помилка по двигуну, висвічується на табло, але я думаю, що якось це пов'язано із тим, що був зроблений ремонт. Так, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль. Працює дуже класно, холодить дуже круто, п'ятиступенева механіка, круїз-контроль також є, газочок працює. Друзі, сім сімсот. Я думаю, що за, за позашляховик, за повний привід, за отакий класний стан, то я думаю, що це дуже класна ціна. І запрошую на майданчик для перегляду, тест-драйву. Їде реально дуже класно, відчуваєш себе королем дороги, тому що їдеш на такому здоровезному автомобілі.